Шкода. Нічого навіть віддаленого, схожого на суд в процесі проти Надії Савченко світ не побачив. Це було ганебне судилище, яке країна-агресор влаштувала проти українського офіцера з великої літери, яка, як і належить, боронила свою землю від ворожих зазіхань. Україна ніколи, ще раз наголошую, ніколи не визнає ані цього судилища, ані їхнього так званого вироку, який своєю абсурдністю і жорстокістю свідчить про повернення російської юстиції в часи Сталіна Вишинського. Проти всіх, хто причетний до переслідування Надії Савченко, Олега Сенцова та інших громадян України, українських патріотів-заручників, які незаконно піддаються тортурам на території Російської Федерації, мають бути запроваджені персональні санкції, як українські, так і міжнародні. У боротьбі за звільнення Надії нас підтримає увесь світ. Від сьогодні ця боротьба вступає у вирішальну стадію. Я не просто сподіваюся на те, що Надія Савченко повернеться в Україну. Роблю для цього все можливе і неможливе, здається, теж. Під час зустрічей на найвищому рівні в нормандському форматі я неодноразово піднімав питання звільнення Надії та інших українських заручників. Президент Путін тоді заявляв, що після так званого судового рішення поверне Надію Савченко Україні. Настав момент виконати цю обіцянку. Я, в свою чергу, готовий передати в Росію двох російських військовослужбовців, затриманих на нашій території за їхню участь у збройній агресії проти України. Судовий розгляд їхніх справ знаходиться на фінальній стадії. І одразу після їх завершення я готовий шляхом відповідних процедур забезпечити їхній виїзд до Російської Федерації. Такий підхід відповідає пункту 6 Мінських домовленостей про обмін всіх на всіх. І це має бути зроблено негайно. Сьогодні вся Україна поруч з Надією, її мамою Марією Іванівною, її сестрою Вірою. Вірю, що наші спільні зусилля увінчаються успіхом. І Герой України, народний депутат України, офіцер Українських Збройних сил повернеться до нас додому, де ми всі її чекаємо. Слава Україні!